Був на одному заході, і там людина агітувала, політично агітувала, щоб за нього голосували. І він каже, моя стратегія – Україна від руїн до величі. Я вскакую, кажу, пане, я за вас, я з вами, все, біжим. Що робимо? Перший крок ваш. Ні, ну як перший крок? Від руїн до величі. Та я вже поняв, що від руїн до величі. Перший крок, що ми робимо? Ну, вибирайте мене. Вибираю вже, голосую. Після того, як виберемо, що робимо? Ні, ну до величі. Та понятно, що до величі. Я розумію, що людина просто навчила говорити те, що ми хочемо чути. Тоді ми говорили, знаєте, в чому різниця між людьми і Біблією? Люди дають пусті обіцянки, які ми хочемо чути, а Біблія говорить дуже конкретно. А тепер дивіться на логіку божественних перемін. 36 розділ книги пророка Єзекіїля. 36 розділ книги пророка Єзекіїля написано. З 26 вірша. З 25 прочитаю. 3, 6, 25. «І покроплю вас чистою водою, і станете чисті. Зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бованів очищу вас, і дам вам серце нового, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». І тут Бог показує нам, що його відродження почнеться з відродження духа людини. Він каже, ви будете чисті, я очищу вас. І далі він пише, що у вас буде нове серце, новий дух, ви станете іншими. А тепер дивіться наслідок. 34 вірш, 36 розділу. А спустошена земля буде оброблювана за те, що була спустошенням на очах кожного перехожого. І скажуть, цей опустошілий край став, як той еденський садок, а ці міста повалені, попустошені та поруйновані, тепер укріплені та замешкані. І пізнають народи, які зостануться навколо вас, що я Господь, забудував поруйноване, засадив спустошіле, я Господь, говорив це і зробив. Але дивіться, що тут написано. Не можна перепутати містами божественну логіку. Не можна спутати все. Бо говорить, спочатку буде відродження серця, а потім буде відродження міста. Тому що місто або країна – це відображення серця людей, які тут проживають. А дивіться, що виходить в наших людей. Як наші люди хочуть порушити божественну логіку? Вони міста, які похожі на Еденський садок, хочуть мати, а серце нове і чисте вони не хочуть мати.
Ми мали лекції в одній обласній адміністрації. Мені очільник обласної адміністрації каже, слухай, каже, ну лекції про психологію нам треба, але, каже, без цього, каже, американського сектантства. Ви дивіться, панове, який він розумний. Сектантські долари йому підходять. Петріоти сектантські йому теж підходять. Айфон у нього сектантський теж нормальний. Кросовки Nike теж сектантські. Тобто плоди в лапках сектантського дерева йому підходять. Земля, на якій це дерево виросло, йому не треба. А скажіть, будь ласка, а що буде, коли взяти дерево із хорошої землі і пересадити в погану? Дерево не дасть свого плоду. А ми звинуватимо хазяїна того дерева, що він на погане дерево дав, правда? Мій тато казав, до млина ще й вітру треба. Це означає, що коли людям з поганим серцем дати місто, схоже на Еденський садок, через 10 днів там буде ад. Бо люди з поганими серцями не творили ще ніколи нічого доброго. А люди з поганими серцями і великими кошельками ще більше наробили зла, ніж люди з поганими серцями і поганими кошельками. Брати і сестри, Біблія каже, що найперше, про що нам треба піклуватись, це про правильне серце, очищене Богом і створене Богом. І тоді люди з цим новим серцем побудують нові міста. І ще один приклад. Вигаданий приклад. Уявімо собі алкозалежну людину. І той сарай, в якій вона живе. І уявімо собі, що ми її вивезли з того сарая. І наші брати зробили там саме сучасний ремонт. Наші сестри там зробили білі скатертини, білий посуд, все постелили, все зробили. Ну, прям як у нас вдома, а ще й краще. Приводимо цього пана і кажемо, дивись, добродію, то є твоє, даруємо. Це подарунок тобі. Нічого не треба платити, просто бери і живи. Є одна умова, через 3 неділі тут має бути те саме, що нині зараз є. І що ви думаєте, буде там через 3 неділі? Те саме, що й було до того, як ми робили тут ремонт, хіба не так? Бо людина завжди навколо себе буде творити відображення свого серця. Тому друга умова відродження народу. Це коли Біблія каже, що найперше люди мають слухати Боже Слово, і коли вони будуть його слухати, тоді буде мінятись їхнє серце. Давайте ще раз скажу простіше. Якщо ви хочете бачити, як шевеляться кості, мають шевелитись наші мозги навколо Слова Божого. І якщо наші мозги не шевеляться навколо Слова Божого, ми не побачимо, як будуть шевелитись кості.